Клерк проголосив. Мілорди, дебати по обговорювальному збільшенню на сто тисяч фунтів стерлінгів щорічного утримання його королівської високості принца і її королівської високості дружини принца нині закінчені. І нам слід приступити до голосування. За звичаєм, подача голосів розпочнеться з молодшого на лаві баронів. При поіменному опитуванні кожен лорд стане і відповість, задоволений чи незадоволений. Причому йому буде надано право, якщо він вважатиме це доречним, викласти причини своєї згоди чи незгоди. Мілорде Джон! Старий у білявій перуці підвівся і заявив. Задоволений. Помічник клерка записав його відповідь, і клерк продовжував. Мілорде Френсіс! Задоволений, пробурмотів, підвівшись, витончений хлопець з обличчям пажа. Мілорд Ферман! Гуінплейн підвівся. Незадоволений, сказав він. Всі голови обернулися до нього. Що це за людина? Пролунав загальний крик. Усіх охопило невимовне хвилювання. Густа грива волосся, два чорні провали під бровами, пильний погляд глибоко запалих очей, жахливо потворні риси, спотворені моторошною грою світлотіні. Все це справило приголомшливе враження. Це перевищувало всілякі межі, скільки б не говорили про Гуінплена. Обличчя його завжди викликало жах. Навіть той, хто був певною мірою підготовлений до його вигляду, не очікував такого потрясіння. Уявіть собі вершину гори, де мешкають боги, ясний вечір, веселий банкет, що зібрав всіх небожителів, і раптом, немов кривавий місяць, на горизонті постає перед ними лице Прометея. Старі й молоді лорди, онімівши від подиву, дивилися на Гуінплена. Хто ви? Звідки ви з'явилися? Гуінплен відповів. З безодні. І, схрестивши руки на грудях, окинув поглядом палату. Хто я? Я злидні. Мілорди, ви повинні мене вислухати. Тремтіння охопило присутніх. Запанувала тиша. Гуінплен продовжував. Мілорди, ви на вершині. У ваших руках влада і багатство, всі радощі життя. Для вас завжди сяє сонце, ви користуєтесь необмеженим авторитетом, безроздільним щастям, і ви забули про всіх інших людей. Нехай так. Але під вами, і, можливо, над вами, є ще дехто. Мілорди, я прийшов, щоб повідомити вам, на світі існує рід людський.
Гуінплен відчував у цю хвилину, ніби він виростає. Ті, до кого звертався оратор, є для нього п'єдесталом. І тепер Гуінплен був вже не тією людиною, яка минулої ночі була майже нікчемною. О, ви господарі життя! А чи знаєте ви, хто ви такі? А чи знаєте ви, що ви творите? Ні, не знаєте! Якось уночі, бурхливої ночі, ще зовсім дитиною, вступив я в цю вашу глуху темряву, яку ви називаєте суспільством. Я був сиротою, кинутим на призволяще. І перше, що я побачив, був закон в образі шибениці. Друге – багатство в образі жінки, яка померла від голоду та холоду. Третє – майбутнє в образі вмираючої дитини. Цієї хвилини Гуінплейн, охоплений невимовним хвилюванням, відчув, що до горла в нього підступають ридання. І водночас, о жах! Його обличчя перекосило жахливою гримасою сміху. Цей сміх був настільки заразливий, що присутні зареготали. Над зборами щойно нависала похмура хмара. Вона могла вибухнути чимось страшенним. Вона вибухнула веселощем. Сміх, мов припадок радісного божевілля, охопив всю палату. Вершителі народних доль завжди раді потішитися. Насміхаючись, вони мстять за свою вимушену манірність. Браво, Гуінплейн, браво! Людина, яка сміється. Ти прийшов дати нам сміх! Прекрасно, бовтай, скільки влізе! Як він голосував? Сент Олбенс відповів. Він незадоволений. Ще пак! Здивувався герцог Ормонд. Чи можна бути задоволеним з таким-то обличчям? Отже, ви знущаєтесь з нещастя. Вислухайте мене, опустіть очі, подивіться собі під ноги. О, великий світу цього! На світі є й знедолені. Пошкодуйте їх, пошкодуйте себе, бо народ в агонії, а ті, хто вмирає внизу, захоплюють і загибель тих, хто стоїть на горі. Нестриманий сміх посилився, реготала вся палата. Бути зовні смішним, коли душа переживає трагедію, що може бути принизливішим за такі муки? Саме це відчував Гуінплен. Слова його бичували, а обличчя викликало сміх. Їм весело, цим людям. Що ж, чудово. Вони сміються з агонії, вони знущаються з предсмертного хрипу. Я лорд Кленчарлі, але я залишусь Гуінпленом. Я з роду знатних, але належу до роду знедолених. Я серед тих, хто насолоджується, але душею я з тими, хто страждає. Як несправедливо влаштоване наше суспільство. Але настане день, коли воно стане справжнім людським суспільством. Не буде більше вельмож, будуть лише вільні люди. Не буде більше панів, будуть лише батьки. Ось яке майбутнє.
Це йде народ. Кажу вам, це піднімається людина, це настає кінець, це багряна зоря катастрофи. Ось що криється в сміху, з якого ви знущаєтесь. У Лондоні безперервні свята? Нехай так. По всій Англії банкети і тріумфування добре. Але ви ж послухайте, все, що ви бачите, це я. Ваші свята – це мій сміх. Свята на честь народження принців – це мій сміх. Грім над вашими головами – це мій сміх. Як можна було стриматись, чуючи такі слова? Сміх відновився, але цього разу з гнітючою силою. Присутніх підстрибували на своїх місцях, кричали «Ще!» Кричали від сміху, тупотіли ногами. Тут Гуінплейн обернувся до переписувачів, що стояли на колінях і писали на четвертому мішку шерстю. Хто це там навколішки? Що ви робите? Встаньте, підніміться, ви ж люди! Це раптове звернення до підлеглих, яких лорду не личить навіть помічати, задало веселощів палати ще більш бурхливого характеру. Раніше кричали «Браво!», тепер кричали «Ура!». У цьому пекельному шумі і гуркоті губилися слова Гуінплена. Можна було почути лише одне слово – бережіться. Навіщо сюди прийшло це чудовисько? Гуінплейн здригнувся, наче від нестерпного болю. Він був присутній при повному краху своїх сподівань. Вони були знищені сміхом. Сталося щось непоправне. Той, хто впав, може встати. Але людина розчавлена вже не підніметься. Ніхто вже не знав, ані чого він хоче, ані що він робить. Довелося закрити засідання. Гуінплейн раптом неначе прокинувся. Він був один у порожній залі. Він машинально одягнув капелюха, зійшов зі своєї лави і попрямував до великих дверей, відчинених у галерею. Слуги, що були в залі, здивовано помітили, що новий лорд вийшов, не вклонившись трону.